Сердечні вітання з нагоди Дня Державного прапору та Дня Незалежності України.
Це не просто дати, це пам'ять про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Це дні, коли на карті світу з'явилася незалежна держава Україна зі своїми державними символами.
Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України. Під його кольорами багато поколінь українців йшли для проголошення самостійної України. Під ним український народ увіковічив ідею про державність і самостійність.
Це прапор миролюбства, його барви – блакить неба і зерновий лад. Символізується велику працю наших людей.
Традиційно в цей день відбувалися урочистості, військові паради, покладання квітів до пам'ятників відомих людей. В знак любові до своєї країни люди вбирались у вишиванки.
Справжню незалежність Україна здобула вже після розпаду Радянського Союзу. Проте боротьба українців за свою свободу ще не закінчена. Доля склалася так, що на плечі нашого покоління випало тяжке випробування.
На нашу землю прийшла страшна біда. Бомбосховища, наші воїни, яким так важко в бою, ракети, які б'ють по нашим містам.
Прийшла війна. Подія, яку треба не тільки пережити, але й осмислити. Вона не тільки руйнує, але й часто веде до згуртування народу, емоційного, культурного, морального та етичного сплеску.
І я часто задаю собі питання, чи можна звати себе патріотом України? Бути патріотом – це не просто любити батьківщину. Для мене це вчинки, які здатні змінити майбутнє України.
Тож нехай не міліє джерело нашої віри, надії й любові до рідної землі. Нехай це свято додасть вам наснаги й творчих здобутків в ім'я процвітання нашої незалежної батьківщини.
Моя Україно, хай доля сія волошками синіми в житі. Моя Україно, домівко моя, найкраща у цілому світі.
З Днем Незалежності країну вітаймо, добробуту й миру щиро бажаймо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам і синам.